У центрі міста, в людному будинку, такий-то поверх, скількись там годин, знайшли якусь обвуглену блондинку, і то тому, що вже дошкулив дим. О третій ночі або й в 4 вона згоріла, а ніхто не йде. То дим подумав і з її квартири пішов по сходах кликати людей. Він заглядав у двері, у шпаринки. Він їм казав: хвилина, півхвилинки, ще, може б, якось винесли її. Він був кошмарний, як з Агати Крісті, блакитним шлейфом в спальні заповзав. Він їх будив, він лоскотав їм ніздрі. Просніться, люди, так він їм казав. А люди спали. Людям снились жахи. Хтось щось палив, їм снилася війна. А дим казав, вона вже грала в шахи сама з собою, виграла слона. А дим казав, то це ж не при потопі. Де ж подівалися людські голоси в такій перенаселеній Європі, в такі цивілізовані часи? Вона ж металась в тій модерній хаті, там плавив скло, вогонь по стелажах. Вона згоріла у тому багатті із власних віршів. Це хіба не жах? Мікросодом, зашторена гомора. Просніться, люди, чуєте, біда. Гули вже сходи маршем Чорномора. Стелився дим, як сива борода, вже дим, як пес. Він лащився, звивався, уже пластмаса танула, як лід. І врешті-врешт хтось першим здивувався, на сходи вийшов, глянути в проліт. Чи Пруст Марсель був більше одинокий в солоновій башті, схожий на ладью? І ось вам, люди, жменька мого попелу. Спасибі за компанію. Адью.